Так, це називається червоний фонтан, це чудова родзинка Нюрнбергу, але є проблема.
І хотілося б щось розповісти про цей фонтан вживу, але це просто треш. Тут стільки цих магазинчиків, купа людей, це абсолютно нереально. Отже, поки дощ не посилився, розкажу все ж таки цю історію. Був коваль, і він скував решітку навколо цього шпилю. І в нього була донька, і до цієї доньки залицявся його учень. І майстер сказав, що бути з моєю донькою тобі взагалі без варіантів, так як і без варіантів вмістити кільце, яке би прокручувалося без проблем у цю решітку. Батько це сказав і пішов собі у подорож. І учень це зробив. Батько повернувся, подивився, що це реально, і зрозумів, якого ж жениха він втратив. Тому ось така історія. І той, хто його повністю прокрутить, буде супер щасливий і народить дітей, якщо що. Тож крутіть обережно.
І ось воно, те саме латунне кільце, яке треба крутити. Але і тут є легенда. Насправді є друге кільце, справжнє, його важко знайти, бо воно окрашено у колір паркану. Тож ми знайшли його і теж покрутили. Тепер ви також знаєте, де воно знаходиться.